Пацаны! Съел сосиску? Я его размял. Я уже его размял.
Вон у тебя есть.
Сомни его, сомни его. Это я.
Смотри, малыш, если тебе он тяжелый, давай тебе помягче. Есть еще одна глина, я тебе помягче.
О, мне глина, я что-то из глины слеплю.
Сейчас дам. А ножницы кто-нибудь видел?
Это глина?
Я на стол ложила, да.
Нужно его мягким, да?
Да, о, ты молодец.
Они. Вот. А это они?
Супер. Да, спасибо.
Ой, а он у меня что вообще? У меня Это что у тебя? А я его вначале
Не знаю, я.
Інформаційний центр Майдан
Я вначале его как-то поломал.
Я піар-менеджер Іван. Проводимо захід мистецько-просвітницький з дітками «Країна руками дітей». Ось, тому, якщо хочете, хай дітки до нас долучаються, теж роблять якісь поділки. Зараз дуже да, ліпка полімерною глиною, ліпка зі звичайного пластиліну, просто малювання. Ось з нами є художники місцеві Ольга і Яна з Харкова.
Так нечестно, что у них глина, у нас.
Катерина ще приїхала, з нами ще тут присутній молодий майбутній історик Назар Мельник. Да, ще буде у них невеличкий урок історії, ну, в такій ігровій формі, тому ось таке свято вирішили влаштувати діткам, тому що зараз як напружена ситуація, їм потрібна теж якась трошки розв'язка. Тому ось такий захід вирішили провести. Тому хай дітки долучаються, сідають разом, роблять щось.
Амина!
Стульчики треба, да, треба он, може там вільний.
Девочки, садитесь.
Може, да. Ну, я думаю, дітки тут будуть мінятися. Ми потім хочемо діток завести на озеро. А України була? Зараз
Это в интернет пойдет?
Да, безумовно. І ти так давай. Передай всім вітання друзям.
Привет! Я передаю привет Саше, Саше.
Маша Мирошниченко.
Обов'язково, привіт, привіт. І папі покажемо. Да, передаємо привіт. Воно все буде на нашому каналі. Там де?
А какой у вас канал?
Maidan Monitoring. Та всі, весь Євромайдан Харківський там є і був. З самого початку.
Песочин рулит! Вот какой у меня человечек!
Привіт, привіт, привіт.
Давай.
Привіт, привіт.
Дайте это в интернет пойдет!
Давайте, давайте, привіт, давайте, передавайте вітання.
Давай я буду воду наливати.
Ми зараз знаходимося в центрі Пісочина. Це поруч з супермаркетом така дитячий майданчик зробили, привезли стільці. І оце ми робимо з нашими партнерами громадська організація «Альтернатива» Пісочинської. Ну, вона все обласна, але почалася вона в Пісочині. Ну і тут наш прапор новий теж є, який ми тільки вчора зробили. Ну і, звісно, прапор України.
Класно.
Разделяй.
Давай. А ну тримай. Допоможи мені. Є.
А когда это видео пойдет в интернет?
Сьогодні ввечері вже буде. А ти папу спитай, папа знає, де він знає канал.
А вы знаете моего папу?
Ну, конечно, знаю, как же. Валентин?
Нет.
Не, а як звати папу? А, пардон, значит, не. Ну, я сейчас дам визитку, ты дізнаєшся. Сейчас я.